Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми говоримо про приховані сенси російської пропаганди. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – те, як російська ж пропаганда викрила істини оцю болючу для Кремля ставлення до подій на Курщині, яке кремлівська верхівка приховувала. Про що мова? Давайте згадаємо, як в перші дні реагувала пропаганда і кремлівська верхівка на ситуацію на Курщині. Вони усіляко намагалися приховати масштаби цих подій, та? І вели себе так, нібито нічого не сталося. Мовляв, якесь там Д Р Г, якісь терористи, кудись зайшли, псують нам нерви, але це все тимчасово, це все дріб'язково, ми з усім пораємося. Та? Проте ми зна-, ми розуміємо, що це було не так. І істинний сенс російського відношення до того, що сталося, оця їх болючість глибинна, яка була прихована за отакою нібито маскою спокою, почала вимальовуватися десь приблизно тринадцятого-чотирнадцятого серпня, коли російська пропаганда нарешті розгорнула в повну силу свою е, інформаційну машину, да, і написала певні плани, розробила методички і запустила низку вкидів, які мали сформувати певну повістку дня, відволікти увагу від подій на Курщині, да, і зіграти на користь російської пропаганди. Але якраз оці, ця інформаційна хвиля і показала істинну глибину цієї болючості і хаосу, який був в кремлівській верхівці в перші дні, а головне оцю болючість до інформаційних і іміджевих втрат, які поніс Кремль і Москва в перші дні вторгнення Збройних сил України на Курщину і в ситуації, коли російська пропаганда, російська інформаційна машина не могла сформувати певної повістки дня. Для того, щоб зрозуміти оцю причинно-слідковий зв'язок, давайте трошки повернемось на рік в історичні вже події весни дві тисячі двадцять третього року і оці рейди перші ер де ка на Білгородщину Російської Федерації. Тоді в один із рейдів знову ж таки викрилася ця непідготовленість російської пропаганди до реагування до таких ситуацій. Да? Почався рейд, почали військові заходити в селища Білгородщини, демонструвати певне відео, і російська пропаганда намагалася адаптуватися до, до цієї ситуації. Вона була не готова. І її заяви були хаотичними. То вони почали писати, що начебто був обстріляний автобус із школярами. То потім пролунала заява, що ні, автобус не обстріляний. То з'ясувалося нібито, що е, якась там постраждала дівчина, вона була поранена і в лікарні померла. Потім з'ясувалося, що ні, вона не померла, то була зовсім не дівчина, був хлопчик, який був поранений в спину. Потім з'ясувалося, що він не поранений в спину, був поранений начебто у груди, бо він героїчно прикривав там двох дівчат. Ось таку там героїчну історію намалювала російська пропаганда, щоб конвертувати ось цю ситуацію е, негативну для себе у якийсь позитив. Десь приблизно так вела себе російська пропаганда на, е, протягом п'яти-шести днів початку наступу Збройних сил на Курщину, але потім, як ми говорили, вона оговталась, е, написала плани методички і почала е, інформаційний супровід подій і певних меседжів, які почали заповнювати інформаційний простір. І е, в цій інформаційній хвилі, в цій інформаційній атаці російська пропаганда використала практично весь арсенал дезінформаційних прийомів і маніпулятивних прийомів, які в неї є, і вони напрацьовані. Тож давайте проговоримо про них і покажемо, які приховані сенси там були е, російською пропагандою за, е, завуальовані. Перше. Відволікання уваги. Е, Одним з таких, таких потужних вкидів, який саме був направлений на відволікання уваги, було несподівана поява саме в цей момент в західних медіа публікацій про е, нові факти, нібито розслідування підриву е, північних потоків. І е, почали фігурувати нібито в цих матеріалах е, конкретні громадяни України, конкретно якийсь там чоловік на ім'я Володимир, потім почали оголошувати якесь його прізвище. І нібито, що ось його могла затримати уже і німецька якась спецслужба, потім він втік до Польщі, в Польщі там теж щось там сталося. Ну, ми залишимо за лаштунками правдивість всіх цієї інформації, але звернемо увагу на наступне, що, по-перше, всі матеріали, які були опубліковані, вони не називали ні одного офіційного джерела. Все було на е, анонімних е, джерелах, без якихось там офіційних затверджень і так далі. Тобто всі матеріали були побудовані на анонімності, що викликає вже питання. Друге, як проаналізували фахівці, <clears throat> які знаються на субординації у військовому керівництві, військово-політичному керівництві України, вони говорять про те, що схема того, як розроблявся план, як віддавались накази, взагалі не відповідає системі, структурі функціонування і вертикалі в українських збройних силах, відношення збройних сил з, наприклад, силами спеціальних операцій та і співвідношення і узгодження певних дій з військово-полі-, з політичним керівництвом України. Тобто такої схеми взагалі неможливо уявити в реальності в українському політичному військовому керівництві. Тобто це повний нонсенс. І писали ці матеріали, які публікували західні медіа, люди, які не розуміються на цих системах, не розуміються на функціонуванні е, оцієї великої машини бюрократичної. Тому це, е, знову ж таки, ці матеріали викликають великі питання, і е, головна їх ціль, як ми можемо зрозуміти, направлена на те, щоб відволікти увагу від Курщини. Друге, другий прийом, який використала російська пропаганда, це поширення страху і паніки. На перші дні Подій на Курщині російська пропаганда спробувала такий хаотичний зробити вкид про те, що нібито Україна підпалила там щось на Запорізькій АЕС. Да? Потім пішло далі розвиток цієї ідеї про те, що нібито Україна готується до ядерного шантажу, а саме до захоплення Курської атомної електростанції. Проте ці події не сталися, да? І російська пропаганда почала далі педалювати оцю от ядерну тему. Да? І з'явилася вкид про те, що, мовляв, Україна підготувала брудну ядерну бомбу, яка вона застосує на Курщині після того, як вона там захопила певні території. І вже ось буквально днями сталася ще одна подія, вірніше, сталася ще одна заява про те, що нібито Україна все ж таки готує провокацію на Курській АЕС, начебто із-за того, що вона її не захопила, то вона зараз хоче щось там таке спровокувати. Да? Ці всі меседжі були направлені на залякування і поширення паніки саме в західній аудиторії, через західних політиків, тому що для Заходу тема ядерної зброї, взагалі тема ядерного шантажу достатньо болюча. Да? Тому і Росія вдалася до таких вкидів. Далі, демонізація ворога. Демонізація ворога. Російська пропаганда запустила днями такий собі ролик, де начебто на околицях міста Суджа російського в Курській області двоє військових українців знущаються над якимось російським пенсіонером. Один веде зйомку військовий, другий в кадрі, і на тому військовому, який в кадрі, вдягнута, вдягнутий шолом німецький зразка Другої світової війни, начебто з маркуванням ес ес. І е, хлопці розмовляють з цим російським пенсіонером, е, ну, трошки його м, там стібуть, підтрунюють, сміються над ним, над ним у таких форматі жартів, е, начебто е, фашистів, яких, якими їх показувала радянська, радянський кінематограф. Да? Така трошки артистична наіграна ситуація. Знову ж таки, її правдивість ми залишаємо зараз за лаштунками, хоча є питання до цього сюжету, головне інформаційна складова. Таким чином, Росія хотіла показати, що, що дійсно вона бореться з нацист, нацистами, і ось їх обличчя. Да? Другий момент, який е, працював на демонізацію ворога, це ситуація із пожежею і нібито обстрілом торгового центру «Галактика» на Донеччині. Та? Там сталася якась пожежа шістнадцятого серпня, і Росія звинуватила в цій пожежі Україну, а саме в тому, що вона обстріляла цей торговий центр, де були цивільні. Знову ж таки, питання залишається в тому, що дійсно там сталося, але нам цікава інформаційна складова.
Цю ситуацію російська пропаганда почала ілюструвати роликом, де нібито чоловік, який тільки що вибіг з цього торгового центру, істерично кричить на камеру, що там у нього загинула жінка, загинули діти, і Путін, треба нищити цих нацистів, вони там нелюди і так далі. І далі. Дивіться, що вони творять, дайте нам наказ, ми там підемо всіх знищимо. Тобто через такі людські емоції російська пропаганда намагалась показати, які жорстокі тут є укронацисти, да, і що воно таке от творять. Да. От такі два ролики, <clears throat> два такі інформаційні події, які характеризували цей прийом е, демонізації ворога. І ще один прийом, який не можна обійти, це залякування, який використала російська пропаганда. І на тлі цього був продемонстрований, скажімо, достатньо жорсткий, навіть я скажу, варварський такий ролик, де нібито російські військові якогось там підрозділу демонструють відрізану голову нібито російського, українського полоненого, яка вдягнута на палю. Таке собі дикунство і середньовіччя. Але нас цікавить, що хотіла показати цим російська пропаганда. Вона хотіла цим залякати, по-перше, нас, українців, українських військових, які збити оцей адреналіновий запал, запал перемоги і показати, дивіться, вас тут чекає смерть, така жахлива. Да? Ну, я думаю, що ці залякування залишаться безадресно, але все ж таки прояв такий був. Друге, таким чином російська пропаганда намагалася залякати своїх і військових, які сотнями здаються в полон, щоб не здаватися, бо Україна вам відповість тим же, дивіться, ми от зробили такий акт, значить від ворога можна очікувати таке ж саме, да? Тому не варто здаватися в полон. І друге, цивільних, тому що я думаю, що російська верхівка чітко бачила ті відео, ті повідомлення, які публікувалися в соціальних мережах про те, як достатньо лояльно російські громадяни на Курщині реагують на Збройні Сили України і як, в принципі, лояльно веде себе українська армія. Для них це був, напевно, шок. І от, щоб збити оцю хвилю, да, перетворити, якимось чином переконвертувати лояльність на злобу, російська пропагандистська машина вкинула подібний вкид. Були і інші дрібні вкиди, які показували таку жорстокість і провокували таку жорстокість. Друзі, ми описали декілька прийомів, декілька прикладів російської пропаганди, яка, які вона зараз використала, і розгортаючи цю інформаційну кампанію для того, щоб розхитати нашу увагу навколо Курщини. Це лише ключові прийоми і ключові приклади. Їх було ще достатньо багато. Але головне, що ми з вами тут оцінили і зрозуміли оці приховані сенси і зміст російської пропаганди. І надалі, щоб їх розуміти і щоб їх, щоб їх викривати, залишайтеся на нашому каналі. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь і залишайтесь на нашому каналі «Правда про брехню».